І переходимо до нашої головної теми – жорстоке вбивство у Львові собаки. У соціальних мережах 26 вересня з'явилося відео, на якому чоловік на приватній території б'є лопатою чорного собаку. Чоловік забив тварину насмерть. Побиття побачили та зняли на відео перехожі, люди викликали поліцію, але пес уже був мертвим, його забрали на експертизу. І згодом була інформація про те, що чоловіка було встановлено, йому загрожує до 3 років тюрми. Про це повідомили поліцейські.
Так, і як вже Віка сказала, ситуація трапилась в день 26 вересня на подвір'ї будинку на вулиці Щирецькій. Маємо також коментар Мар'ян Ярмолюк, який працює у бізнес-центрі неподалік, каже, що почув скавуління собаки, а потім з вікна побачив, як чоловік б'є собаку. Він каже, побачив, що чоловік похилого віку, прив'язавши собаку до дерева, його забиває. Люди намагались перелізти через огорожу, щоб врятувати того пса, але той чоловік був досить таки агресивно налаштований. Я спустився вниз, щоб викликати поліцію, але це вже встигли зробити люди, які були внизу. Була й господиня. Вона, власне, брала активну участь у тому, поки чоловік забивав пса, вона копала яму. Про це розповідав свідок. Насправді, жахлива ситуація.
Так, безумовно.
Я була просто шокована з цього, і ми бачили у відео цю жорстокість, з якою забиває цього невинного собаку цей чоловік. Це жахливо, тому ми, власне, хочемо це проговорити та детальніше.
Так, на жаль, саме відео ми не можемо показати з етичних міркувань. Також ми маємо ще одну інформацію, те, що правоохоронці, які приїхали на місце події, виявили труп собаки. Проти нападника відкрито кримінальну справу за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді обмеження волі від 1 до 3 років або позбавлення волі на той самий термін із конфіскацією тварини. І досудове розслідування триває.
Крім того, UA Animals вимагає вилучити у господарів цього пса другого пса, який у них також є. На жаль, у господарів, де вбили чорного пса, живе ще один собака, йому теж може загрожувати жорстоке поводження, а то і навіть смерть. UA Animals також звернулись до поліції з вимогою вилучити собаку в кривдників відповідно до частини 5 статті 168 Кримінально-процесуального кодексу України. Йдеться у повідомленні, і відповідно до закону поліція має вилучити тварину у власників, якщо перебування з ними загрожує життю та здоров'ю тварини. Про це детальніше далі ми проговоримо з нашою гостею. Це Марія Суркова, віцепрезидентка Асоціації зоозахисних організацій України. Вітаємо, пані Марія, слава Україні!
Слава Україні! Добрий вечір.
Добрий вечір, героям слава!
Так, скажіть, будь ласка, загалом, як ви відреагували на цю ситуацію?
Загалом наша асоціація теж зверталася до поліції, ми теж домагаємося, щоб вилучили другу собаку. Ситуація дуже складна, і я вважаю, що тут власника потрібно притягати не за частиною першої статті 299, а за частиною третьою, бо є додаткова кваліфікуюча ознака як жорстоке поводження, вчинене з особливою жорстокістю. Тим більше воно вчинено за попередньою змовою групою осіб. Тобто власниця подвір'я, де проживала ця собака, замовила своєму товаришу, знайомому цьому дідусю, вбити собаку. І це зроблено за попередньою змовою. Тобто є замовник, є виконавець, як вони в'язали до того дерева, можливо, теж вдвох, чи ловили вдвох собаку ту, але це вчинено перше групою осіб і, по-друге, з особливою жорстокістю. Тому тут має бути покарання від 5 до 8 років позбавлення волі. Тим більше, що людина, яка знімала оце відео, яке розповсюдилося по соціальним мережам, як цей дідусь забиває собаку, кричала людина ця з-за забора, що перестаньте бити собаку, що це жорстоке поводження, але дід поводив себе агресивно і продовжував далі бити собаку. Тому тут вже явний умисел, явна така жорстокість, агресія, і вже не скажеш, що це там в стані афекту чи ще щось. А найбільше вражає те, що власниця подвір'я обґрунтовує це тим, що їй здалося, що начебто собака заразила її лишаєм. Але під час ексгумації трупу, бо до приїзду поліції вони встигли навіть закопати труп собаки, то під час поверхнього огляду було встановлено, що ніяких, скажімо так, ніяких дерматитів немає на шкірі у тварини. Тим більше це не є підставою для такого жорстокого вбивства.
Так, насправді ситуація просто жахлива. Ми, напевно, всі спостерігали за цими відео і хочемо, щоб притягнули до відповідальності, власне, цього дідуся, який вчинив це вбивство фактично.
І жінку, яка замовила, насправді.
Так, це жахливо просто. Скажіть, будь ласка, зараз стоїть питання в тому, що власне, в цієї жінки також є ще один пес, якого, наскільки я дивилась в матеріалі Суспільного, її син привіз до неї з фронту. Вона про це розказувала. Чи вдасться зараз зоозахисникам вилучити цього пса і, власне, на якій підставі?
Мене взагалі дивує, чому слідчо-оперативна група, перебуваючи на місці, виявивши на подвір'ї одного мертвого пса, а другого ще живого, чому вона живого не вилучила? У поліції були всі підстави вилучати цю собаку, тому що згідно нашого законодавства зазначено, якщо життю або здоров'ю собаки є загроза, то потрібно вилучати у власника.
Так.
Поліція спрацювала геть погано, некомпетентно зовсім.
Зараз вона обґрунтовує тим, що ця собака начебто належить цьому сину військовому, але ж, вибачте, та собака, яка була забита, вони стверджують, ну ця власниця подвір'я стверджує, що вона належала дочці, яка зараз перебуває за кордоном. Тобто і одна, і друга собака не належить власниці, але це не вберегло першу собаку від вбивства. Тому тут незалежно від того, кому належить ця собака, чи вона нікому не належить, є факт вбивства собаки. Інша собака перебуває точно в таких же фізичних і юридичних обставинах, на цьому самому подвір'ї, в тому ж самому статусі. Тому поліція зобов'язана була вилучити тварину. Більш того, не надано жодних документів про право власності на тварину. Ми не знаємо, кому належить ця тварина. Чи дійсно сину, який військовий, але тоді, ну, навіть якщо це так, якщо належить сину, який військовий, але ж першу собаку вбили, другій собаці загрожує те саме. І оцей дідусь, який вбивав собаку, виявляється, що він прописаний, ну, зареєстрований на іншому місці проживання, але зараз мешкає в тому самому дворі. Тобто собаці до цих пір загрожує ну, вбивство таке саме. Я не знаю, що знову може прийти в голову цій бабусі, цьому дідусю, і чи вони не вчинять те саме з другою собакою. Тому тут дуже великі претензії до роботи поліції. Я зв'язувалася з головним слідчим управлінням і з іншими підрозділами Національної поліції України, і незважаючи на те, що в нас і меморандум з поліцією підписаний, вони це якось дивно обґрунтовують, вони, ну я не знаю, збираються чи не збираються вилучати, але в мене таке враження, що не збираються вилучати, і вони знаходять всілякі підстави, щоб не вилучити цю собаку, хоча юридичні підстави для цього є. І тому я хочу зазначити, що от ми піднімали питання про створення зоополіції. Це було навесні цього року. Була навіть створена петиція, вона за короткий проміжок часу зібрала необхідну кількість голосів, там треба 90 днів, а ми там за місяць зібрали 26, більше 26 тисяч голосів. Кабмін нам відмовив, аргументуючи, що поліція в нас по випадкам жорстокого поводження з тваринами працює класно. До нас зараз надходить дуже багато скарг, і до цього багато надходило, і зараз надходить, що поліція або не реагує, або погано спрацьовує, або некомпетентна, або відсутність знань, або взагалі просто не хоче працювати по випадкам жорстокого поводження. Тому ми знову будемо піднімати питання про створення зоополіції, хоча б структурного підрозділу в складі головного управління, яке буде контролювати поліцію на місцях. Бо з тварин все починається. І якщо ми не будемо реагувати на випадки жорстокого поводження з тваринами, ми будемо сприяти поширенню і розквіту злочинності. І ці люди, які вчиняють жорстоке поводження, потім переключаться на людей, і вже буде небезпека для нас з вами, для суспільства, для людей. Тому я вважаю, що створення зоополіції зараз на часі, ми знову будемо піднімати це питання.
Угу. Пані Марія, дякуємо вам велике, що ви підключились до нашого етеру, що ви трішечки детальніше розповіли про цю ситуацію. Ми дуже сподіваємося, що наші правоохоронні органи зреагують на цю ситуацію, все ж таки вилучать другу собаку у цієї жінки. З нами була Марія Суркова, віце-президент Асоціації зоозахисних організацій України. Дякуємо вам велике.
Так, і що я ще хотіла додати, знайшла якраз коментар, власне, що Суспільне вдалося поспілкуватися з цією власницею
На все добре.
Угу.
собаки. І що ж вона відповіла? Власне, вона сказала, що той другий собака, він сина, він привіз його з фронту, і я не можу його віддати. Вона відмовилась віддавати його правоохоронцям. Син вже прочитав в інтернеті, йдеться про вбивство самої тварини, казав: мамо, як ти могла таке зробити? Вона відповіла, що то був пес, 10 років мав, шкандибав, бо машина наїхала на нього, а тепер лишай. Я не вміла собі дати ради з ним.
Ну, це насправді не причина вбивати собаку, його можна було віддати навіть от у Львові є домівка врятованих тварин, ЛКП «Лев», ну, тобто будь-які різні організації, в які можна віддати тварину.
Так.
Ну, це дуже жахлива ситуація насправді. І також,
Але вбити з такою жорстокістю – це...
та, це жахливо.